Прокуратура Сумського району спрямувала до суду справу про захоплення баранівського лісу. Мова йде про гектар угідь. На нього лісничі та фізособи уклали договір про спільну охорону та благоустрій. Це за документами. А в реальності частина території державного лісу відійшла до приватних рук.
Не в цьому році, а в огляд вказаної земельної ділянки ніяких перешкод
Бо за візою посадовця Держземагентства, а саме екс-керівника його обласного управління, землі набули іншого статусу.
межують, тобто є спір, де вони внесено в документи те, що це земельні ділянки не лісогосподарського призначення, а землі для ведення особисто селянського господарства. Прокуратурою Сумського району заявлено позови про скасування державної реєстрації даних земельних ділянок, визнання дій посадових осіб Держземагентства неправомірними і повернення даних земельних ділянок у власність держави.
Нагадаємо, історія тягнеться з дві тисячі восьмого року. Саме тоді частина лісу неподалік дитячих таборів в урочищі Баранівка перетворилася на сільськогосподарські землі. За цінами того часу завдана шкода інтересам держави складає близько сорока тисяч гривень. У рамках даного кримінального провадження санкція статей «Службове підроблення та зловживання службовим становищем», які інкримінуються начальнику Держземагентства у Сумській області, передбачає покарання до трьох років позбавлення волі.